Близько 50 мільйонів гривень виділила держава для переселенців з Криму та Донбасу. Ще місяць тому уряд прийняв постанову про надання щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам з окупованої території та районів проведення АТО. За цей нетривалий проміжок часу до міського управління праці та соціального захисту за грошовою допомогою вже звернулося близько тисячі переселенців.
Непрацюючі особи, інваліди, діти і учні, ми говоримо сьогодні, отримувати допомогу в розмірі 884 гривни щомісячно впродовж 6 місяців. Працюючі впродовж 2 місяців можуть отримати 442 гривни.
Для людей, що залишилися без житла і роботи, допомога у кількасот гривень – суттєва підтримка, каже Любов Петренко.
Звичайно, такі допомоги вони реально сьогодні потрібні, бо є багато тих громадян, які вже сьогодні готові від'їхати на звільнені ті міста і селища і готові зайнятися сьогодні відновленням життя на тих територіях. Це є сприяння їх у від'їзді, тому кошти, які можуть бути передбачені на придбання квитків і організацію від'їзду таких громадян до свого місця постійного проживання.
Отримувати грошову допомогу переселенці можуть не більше ніж півроку з дня звернення до органів соцзахисту, а загальна сума на сім'ю не може перевищувати 2400 гривень. Проте державні кошти надаватимуть лише офіційно зареєстрованим переселенцям, які мають при собі необхідні документи.
Два райони в місті управління, Корольовське і Богунське, проводить реєстрацію таких осіб. З собою потрібно мати перше-наперше – це паспорт або той документ, який є підставою для ідентифікації особи.
Також, якщо у складі сім'ї, які надали грошову допомогу, є працездатні особи, які протягом 2 місяців з дня призначення державної допомоги не працевлаштувалися, розмір виплат на наступні 2 місяці зменшується вдвічі, а надалі взагалі припиняється. Житомиряни до доцільності та розміру таких виплат переселенцям ставляться по-різному.
Людям треба всі, хто в біді, допомагати. Оце всім треба допомагати, хто в біді.
Мало.
Мало, тобто потрібно більше виділяти.
Конечно.
А чому? Поясніть, будь ласка.
Ну, а і продукти, і жилье, і все це, школа, все ж потрібно, більше коштів виділяти потрібно.
А може, треба шукати роботу переселенцям, йти десь працювати?
Звичайно, і їхати теж воювати, туди, в зону дій. А не казати не треба, хай хлопці з Западної України воюють, а ми будемо віддихати.
Рішення правильне, але я не думаю, що це дуже багато. За 800 гривень на сьогоднішній день. Якщо на сім'ю, чи це на кожного?
На кожного.
Ну, на кожного то ще куди б не йшло. Правильно, звичайно, правильно.
Кошти потрібно давати тому, кому вони потрібні, а тунеядцям
То не всім переселенцям потрібно?
Ні, ні, ні. Батькам з малими дітками, да, треба дітей доглядати. Хоча теж государство предоставляє дитячі садочки, а мама може йти працювати, і батько може йти працювати. Ми так само працюємо, і вони повинні працювати, а не сидіти у всіх на шиї. Якщо ти здоровий, з руками, з ногами, як в тебе нема ніяких проблем по здоров'ю, будь ласка, йди працюй.
Держава повинна виділяти, але які кошти це? Ну, якщо нищее государство, то сколько может, столько выделяет. Главное, що виділяє.
Нагадаємо, кількість тих, хто залишає буремний схід та анексований Крим, щоденно збільшується. Наразі в Житомирській області проживає вже близько 5 тисяч переселенців.